Вітаю, друзі! Наш хокейний клуб Київ Кепіталс, що приймає участь в цьому сезоні в латвійській OptiBet лізі, сімнадцятого грудня у середу буде грати в гостях проти літовського клубу Електринай. Енерджі Електринай. Я, е, чесно кажучи, хотів спочатку дочекатися, коли розкриється лінія Б К повністю, і тоді вже дати більш розгорнутий е, варіант прогнозу. Але поки я е, налаштовувався знімати даний відеоролик, лінія буквально ось п'ять, ну навіть три хвилини тому відкрилася, друзі, нібито знала, що я буду готувати для вас прогноз. Отже, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись, заряджаємо потужні лайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро дякую за підтримку. Отже, Енергія Електринай проти Київ Кепіталс. дев'ятнадцята сорок п'ять за київським часом. Ліга Латвії OptiBet. Дивимося. Я скажу відразу, що я хотів з, е, спочатку. Тотал більше шість і п'ять, один шістдесят сім. Але е, я хотів сказати, що коли дочекаюсь розгорнутої лінії, я буду заряджати П два. Вибачайте, друзі, сталося то, на що я сподівався, встигну і не станеться, але нічого, ми викручуємося з любої ситуації. Отже, я доведу вже до кінця. І тому я вже дочекався, лінія відкрилася по матчу Київ Кепіталз в гостях у Енергії. І я е, ускладнюю сам собі мою завдачу. Тобто я беру не просто тотал більше шість і п'ять, а при цьому П два. Тобто, ви зрозуміли, перемога Київ Кепіталс. Київ Кепіталс перемога і тотал більше шість і п'ять. Я розраховую на рахунок шість один, п'ять два, п'ять три, Але більше трьох навряд чи Енергія Електренай заб'ють. Все одно наш київський Кепіталс заб'є в рази більше і при цьому переможе. Тому П два і тотал більше шість і п'ять, коефіцієнт майже двійка. В будь-якому випадку скріншоти по моїм прогнозам ви вже е, заздалегідь, зарані до початку цього матчу ви побачите. Київ Кепіталс лідер OptiBet Латвійської ліги відкритої міжнародної, ви знаєте. І я сподіваюсь, і до закінчення, до фінішу OptiBet ліги Київ Кепіталс буде лідером, і вірю, що навіть наш столичний клуб виграє Латвійську лігу вперше в історії українського хокею. Наш клуб виграє Латвійську лігу. Дякую, друзі, що вислухали. Не забувайте підписуватись, хто ще не підписався. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Хто хоче подякувати або підтримати канал, реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім удачі, успіхів, перемог. Всім па-па.